Ну а зараз будемо мати розмову з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічним експертом компанії «Соната», заступником начальника штабу ВМС Збройних сил України у 2004-2020 роках. Пане Андрію, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Пане Андрію, несподівано вечір вчорашній приніс нові новини з Росії, і там зараз розгортаються події. Росіяни намагаються зрозуміти, хто ж стоїть за тим терактом. Хоча мудрі люди в світі кажуть, що насправді за тим терактом стоїть сама Росія.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
То хто, врешті-решт, є організатором ось цих розстрілів в торговому центрі, на вашу думку?
<clears throat> Це гарне питання, і я думаю, що одного часу ми дізнаємось точно, хто за цими терактами, хто стояв за терактами кінця 90-х, початку 2000-х. Тому що коли, ну, от зараз ми переглядаємо оці кадри, ну, вони не то, що як під копірку, але в багатьому нагадують, от, наприклад, той самий теракт під час того шоу «Норд-Ост», або якось він називався, коли також загинуло багато.
Норд-Ост, так.
Да, росіян.
На Дубровник, не Дубровник, там, ну, словом, та-та-та. Це теж в мене вже це забулося навіть.
Да. В принципі, от мені це дуже нагадує.
Дубровка.
І пам'ятаємо, що було до того, що було після, яка мета. Зараз ми бачимо такий досить цікавий момент в Російській Федерації. Вибори відбулися, нібито максимальний там відсоток отримав <clears throat> беззаперечний, чи там, я не знаю, незмінний президент, довічний. І, можливо, хтось подумав, що треба робити якийсь новий крок. От, ну, в принципі, ну, справа в тому, що всі ці кроки, вони, получається, вони читаємі, вони стандартні, немає нічого нового. Тобто, ну, ми багато вчора було таких ось припущень, що цей крок зроблений для того, щоб була підстава на базі якихось таких емоціональних струсів населення зробити якийсь там наступний крок, опять же, по відношенню до України. Ну, справа в тому, що, ну, как бы, ну, я би сказав так, що в Україні друге мислення ми бачимо, що дає супротивнику безпосередньо військову перевагу на полі бою. І поэтому, как бы, ну, наші зусилля, вони спрямовуються туди. А от тут, в принципі, окрім вот таких вот, скажімо, психологічного впливу на населення, вірніше, ну, тут нічого немає. Поэтому тут, опять же, особисто у мене, коли я це побачив, це як один в один того, що було там понад 20 років тому назад, оцим з Норд-Остом. І, в принципі, причина, можливо, та ж сама, щоб підготувати населення і мотивувати якийсь наступний крок по ескалації там чого, наприклад, там війни, чи там наступальних дій, чи чогось такого. От у мене це так. Але я думаю, що дійсно, ну, це как би якась кількість людей в Росії знає про реальні причини всіх цих подій, скажімо так, і в один момент вони стануть, ну, в общем-то, відомі і самим росіянам, і, звичайно, всьому людству. Поэтому, ну, от моє бачення такове.
Слухайте, я тим часом дивлюся, що, наприклад, відома Юлія Латиніна, яка правозахисниця російська і журналістка, і хороша руська, та, наприклад, вже поспішила звинуватити Україну, що вона стоїть за цим терактом, але після заяви Білого дому, що українського сліду тут немає, вона сказала, що ляпнула фігню в афекті.
Яка стверджує, що вона хороша русская?
Ну, це дуже важливо, до речі, <clears throat> ну, будь-якої людині, яка, скажімо, розмовляє стратегічні речі, от таку фігню не ляпати, тим більше в афекті. От, тому що, ну, багато людей слухають і как би формують своє бачення. Ну, опять же, коли щось відбувається, от таке дійсно емоційне, треба, ну, якось зробити такий дуже, ну, можливо, ретельний аналіз, для чого це потрібно. І тут ми бачимо, що в основному потреба в таких от емоційних і психологічних скажімо, струсах для свого місцевого, свого населення і, можливо, ну, скажімо, для світу. Тобто це картинка, це от загибли. Ну, зрозуміло, що це теракт, що це дуже погано. От, ну, розумієте, ми ж також можемо показати, наприклад, ну, без прив'язки к Україні стосовно цього, ну, ми ж теж можемо показати наслідки, наприклад, точно доведених ракетних ударів Російської Федерації там по будинкам, по нашим, в різних місцях. Звичайно, що це зовсім інші речі, і росіяни роблять оці удари зовсім для іншого. От, но как бы кінцевий результат один и тот же. Поэтому в даному випадку, опять же, я кажу, що це точно фактично копірка Норд-Оста. По-друге, це було зроблено для того, щоб підготувати якраз російське населення до того, щоб там зробити якийсь наступний крок в бік, там, я не знаю, того, хто стане наступним ворогом Російської Федерації. У мене таке бачення. Ну, опять же, я впевнений, що рано чи пізно ми узнаємо, ну, реальну картину, що це було. І ми побачимо, я думаю, що це, опять же, зроблено, можливо, з такою ж самою метою, як це було 20 років тому назад.
А це може змобілізувати росіян?
Ну, це мобілізувати їх не може, тому що, розумієте, у них, в росіян принцип мобілізації радянський, тобто це примусовий. Мобілізація там здійснювалась на підставі такого серйозного тиску. Люди, ну, йшли, тому що у них просто немає іншого вибіру. От, тобто, ну, вони бачать, що це негатив. От, звичайно, ну, це трагедія, це загибель десятків людей. Причому ці люди, вони, ну, фактично, скажімо, ну, нічого такого вони не робили, за що от вони мали таку долю. От, це реально вбивство. От, і вони емоційно, от так, от, і це такий настрій. І це демонструється по телебаченню, і, звичайно, що це мультиплікується в тисячу, десятків тисяч разів, і люди бачать, що от така от трагедія відбулася, і шукають винного. От, і якщо немає чіткої позиції, то, ну, можливо досягнення дуже різних ефектів. Ми пам'ятаємо, як почалась чеченська війна там 90, ну, після цих серій вибухів будівель в Російській Федерації. Ми пам'ятаємо там інші події. От. Ну, можливо, опять же, як на мене, от ця подія, вона якось нагадує якраз от події 20-річної давнини.
Цікаво, що американці, так би мовити, абсолютно відкрито попереджали ще на початку березня про можливі оці теракти в Москві. Також цікаво, що на себе взяли відповідальність ІДІЛ, невизнана оця держава і терористична організація ісламська, джихад.
Так, до речі, я пам'ятаю, це було досить таке, скажімо, широке попередження. До речі, для мене трохи було несподівано. Думаю, що це таке, от, що за таке попередження. От, ну, бачите, от, ну, справа в тому, що ну, Сполучені Штати також дуже серйозно слідкують за цим напрямком. І я так думаю, що, ймовірно, якась інформація у них була стосовно цього. Ну, чому ІДІЛ, в общем-то, взяв відповідальність безпосередньо, ну, це треба запитувати у нього. Я думаю, що якісь у них є для цього причини. А то, що попередження було, це 100%, і, я так розумію, була для цього підстава.
Також ще запитаюся, відомий австрійський воєнний аналітик Том Купер, власне, написав, як він сам висловився, дуже неприємні запитання про воєнну стратегію України. І я теж спробую вам їх теж адресувати. І він каже, що тут в нього багато запитань. Головне запитання він не може поки що зрозуміти, як Україна збирається зараз зупиняти російський наступ, коли росіяни мають перевагу в повітрі і безперервно можуть бомбардувати, власне, українські позиції, змушуючи українців або відступати, або вмирати буквально. І, власне, він питається, що українці можуть зробити, щоб завадити росіянам досягти їхніх цілей. І, крім того, в нього є питання щодо особисто нашого президента Зеленського, бо, на думку, власне, австрійського аналітика, як він каже, президент, якому потрібно навчитися того, чого мають навчитися багато західних канцлерів і президентів, а саме накладати військові реалії на його, в лапках, битву за серця та уми. Президент має зрозуміти, що боротьба проти нав'язаної варварської війни на винищення вимагає і, в лапках, непопулярних рішень, а не постійного маневрування для здобуття популярності в суспільстві та на майбутніх виборах. І далі він каже, що я не бачу, щоб Україна перебувала в дуже хорошій позиції, аби відбивати цілий рік російські наступальні дії.
Ну, тут дуже багато накручено, ну, оці висловлювання, дуже багато і політики, і стратегії, військових питань. І так вони, ну, зрозумієте, скільки людей, стільки думок, скажімо так. Ну, от, ну, то, що как би на відстані, великої відстані, то, що зараз, ну, как би, має місце на фронті російсько-української війни, можливо, не дуже зрозуміло. І ми, в общем-то, це бачили, які були настрої, наприклад, окремих політиків, коли вони були у себе в країнах і коли вони, наприклад, потім приїжджали до України і відвідували ту ж саму Бучу або Ірпінь, дивились оці от розвалини, руїни і так далі. От, тобто у них світогляд, він змінявся. От, можливо, ну, треба якусь прив'язку до реалій зробити і цьому досліднику. Ну, в чому він, в общем-то, правий? В тому, що Росія має домінування в повітрі і, в принципі, от в Авдіївці, ну, це було серйозним, скажімо, негативним фактором, який впливав на наші війська. Росіяни дуже багато використовували оцих от планіруючих бомб, кабів. І, ну, в принципі, із-за цього була основна от ця проблема пов'язана з, ну, верніше, одна із проблем пов'язана з обороною той же самої Авдіївки. А от, ну, как бы, ну, тут що можна сказати? Ну, Росія друга країна в світі за чисельністю, за спроможністю своїх збройних сил. Ми країна номер, зараз там кажуть, 15. От, треба думати, як оцю от різницю компенсувати. От. За власний рахунок ми цього не зробимо. Поэтому, ну, це, я так думаю, режим колективної безпеки – це саме краще. Про це вже багато хто думає. От, до речі, ну, как би, що про це каже оцей відомий, в общем-то, пан Купер. Цікаво було послухати, тим більше, що Австрія – це нейтральна країна, як вони думають забезпечити свою <clears throat> безпеку. От, поэтому тут теж багато таких моментів, які можливо, ну, подискутувати.
Ну, поэтому тут, ну, але в будь-якому випадку це цікаво, тому що це генерує такі нові ідеї і необхідність відповідати на нестандартні якісь запитання. От, і, ну, по мірі того, як ми це можемо робити, ми це маємо робити. От, і це такий погляд з боку. Іноді це досить раціональні рекомендації, іноді ні. Тому, я думаю, в будь-якому <clears throat> випадку треба це читати, прислуховуватися, якщо потрібно, дискутувати, але робити висновки. То, що, ну, дійсно нам потрібно, скажімо, по-іншому переходити до війни з Російською Федерацією, ну, можливо, не так, як вони. Вони проламлюють фактично зараз лінію фронту по всім напрямкам. От,
Дякуємо, пане.
їх чисельність зараз збільшена фактично, ну, практично в 3-4 рази, якщо порівнювати з початком війни.
Пане Андрію, дякуємо вам. Мусимо закінчувати. Капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната» і заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках був з нами Андрій Риженко.